Люди в паніці, дорогу до центрального ринку, що на вулиці Воз'єднання, перекрили. Оперативно-рятувальна служба разом із піротехніками вивчали вміст пакета, який знайшли біля будівлі ринку. Була підозра, що там вибухівка. У ході перевірки підозрілого пакета нічого небезпечного експерти не знайшли. Там було звичайне сміття. Повідомили про вибухівку правоохоронців близько 10:30. На місце одразу ж виїхали оперативно-рятувальна служба, швидка, пожежна та піротехніки.
Під час патрулювання до патрульного наряду звернувся пересічний громадянин, що біля стіни стоїть незрозумілий предмет. Яким. Ну, після чого було зразу оціплено місце, евакуйовано людей і дочекалися піротехніка, який потім перевірив.
Про підозрілу знахідку міліціонерам повідомив стурбований мукачівець. Нагадаємо, на Закарпатті випадки псевдозамінування почастішали. 10 березня шукали вибухівку на перехресті вулиць Валенберга та космонавта Беляєва. А 6 березня невідомий замінував Мукачівську пошту. Хоч повідомлення про замінування були хибні, все ж міліція вдячна небайдужим за пильність.